Я згадала про свого ще біологічного батька, і так, це спливає в моїй пам'яті.
Спливає.
Спливає.
Чекай, але ж він пропав, коли тобі було 2 роки.
Так.
Хіба діти до цього віку пам'ятають щось?
Він пропав, він з'явився, коли мені було 18 років.
Угу.
Я тобі скажу більше, він помер півроку тому, і мені довелося його ховати.
Угу.
І це було дивно по спектру відчуттів, бо я не розуміла, що я маю відчувати. Він з'явився до своєї смерті за 3 місяці в моєму житті, захотів спілкуватися, і я навіть його не відштовхувала. І він багато випивав і почав дзвонити п'яним, здебільшого просити гроші, і потім він помер, і
Теж від алкоголізму?
там було все на купі. І іронія життя полягає в тому, у мене не було такого, знаєш, там гіркого, що я не хочу його ніколи бачити. Але в мене не було думки, що рідний батько, який за 35 моїх років жодного разу не спитав, як я, а навіть коли він з'являвся, він не питав, як я. Він розповідав про себе і просив гроші. І дуже дивно, що мені довелося його ховати.
Але отут в мене теж не було батька. І я там певний час його шукав, так?
Угу.
І навіть знаю, де він. Але тоді я думав про те, як я буду до нього ставитись. Так? І зараз мені 40. Якщо б зараз він десь з'явився, мені здається, це була б чужа людина.
Це чужа людина.
Ти ховала свого біологічного батька як чужу людину?
Там мені дуже, по-перше, знаєш, мені дуже пощастило з відчимом, бо він дійсно мій батько.
Так.
Це рідкість тотальна.
Мені взагалі дуже не подобається слово «відчим», тому що слово «відчим» чомусь у нас асоціюється з чимось поганим, так само, як слово «мачуха», знаєш?
Так, я його не можу вимовляти. Так. Так, але я б це все одно, ну просто щоб для розуміння.
Угу.
І через те, що в мене була вся ця батьківська любов, завдяки йому, можливо, у мене не така сильна образа на біологічного батька.
Угу.
Але я не знаю, це дуже дивно. І ти знаєш, справа не в тому, справа ще в тому, що саме це його поховання мені було якось навіть обідно, що я маю це робити. Я постійно до нього зверталася і казала: тато, ну, типу, ти мені і так стільки всього з цією психікою <laughs> наробив, стільки всього, і ще я маю цим займатися. І складність була в тому, що я стикнулася з харківською ритуальною мафією, і мені не віддавали тіло майже 7 днів.
Угу. Чому?
Тому що я вийшла, мені порадили ритуальників, і я вийшла, ну, Спочатку взагалі було в тому, що мені зателефонував його якийсь друг і сказав, що батько помер, ми з ним півгодини розмовляли, я поплакала, і ми висловили один одному співчуття, а потім він каже, я якось спитала, при тому, що я не настільки близька, я якось спитала, кажу, ну а де похорон, а як, а я, а що? І він каже, та ні, який похорон, він вдома лежить, ми ніхто не будемо викликати поліцію, бо нам воно не треба, ті проблеми. А я тільки прилетіла з Ізраїлю, я 2 ночі не спала з ізраїльського туру, я сиджу в Варшаві, 9 година вечора, і розумію, що мені треба зараз якось викликати харківську поліцію, тому що дві різних адреси, де він може бути. Ну і далі це був просто квест, то знайти тіло батька, засвідчити його смерть. У мене був постійний цей телефонний зв'язок з усіма слідчими цього району. Вони не знали, що я актриса.
Ну, він свій. А ти не хотіла підключити, власне?
І
Трошки от тут публічність.
я не хотіла. Я не хотіла. Я не хотіла взагалі, щоб мене ніхто чіпав з цим питанням. І далі мені порадили ритуальщиків, мої там всі харківські друзі. І виявилося, я ж не одразу могла зрозуміти. Постійно то нема паспорту, то нема грошей. Ну, гроші в сенсі у мене є, але щось там вони десь знайшла міліція, потім загубився паспорт. І мені просто постійно знаходять 10 тисяч відмазок. Але потім, коли на сьомий день, це 7 днів я в сльозах, в нервах, на телефоні, коли на сьомий день я знайшла потрібний номер людини, яка по сумісництву, він власник, номінальний такий власник моргу і ритуальник. І тоді одразу мені всі документи і віддали тіло, все це зробили за 5 хвилин. Потім мені вже розказали, що це так, такий момент, от так воно є.
Це для чого? Для того, щоб платити гроші?
Для того, щоб йшли до потрібних ритуальщиків, бо в кожному районі вони свої, в них все поділено по <laughs> дістриктах. І, ну, ось так. І це забрало стільки сил, стільки нервів, що я не розуміла, які в мене відчуття. Я хотіла плакати, але я не могла. Мені було його шкода, бо слідчий казав, ну давайте ми, на що вам ця морока, якщо ви його не знали, давайте ми його в ямі поховаємо. Я кажу, перестаньте, ну <laughs> це не той випадок, у мене є гроші, я це зроблю, це все одно для мене, як для доньки, як для мене це важливо.
А чому для тебе це важливо?
Тому що це по-людськи, тому що я людина. І якби зі мною хто не поступив в цьому житті, я буду лишатися людиною.
Угу. Ну, це шляхетно.
І для мене це найголовніше. Я взагалі, може, тому таке в мене обмежене коло, тому що для мене людські якості найголовніше.
А коли ти його фізично востаннє бачила?
А коли мені прислали відео з кремації, це, до речі, було 8 березня. Це дуже смішно, він мені написав: Любава, зі святом вас, до речі, ось відео кремації вашого батька, щоб ви бачили, що все Пройшло окей.
Дурдом.
Ну, так, і тому, коли ти спитав мене про спомини дитинства, мабуть, якісь ці уривки, як я бачила ще здорового, молодого, сильного батька, вони для мене важливі.
Угу.
І десь, можливо, моя підсвідомість це і ховає трішки. Але абсолютно ти правий в тому, що це чужа людина. Як би ми собі не накручували. Батько той, хто був з тобою, коли в тебе болів живіт, коли ти здавала екзамен, вчила біологію і так далі. Я вдячна Богу за те, що він мені подарував мого батька, мого, з поганим словом відчима, але з найкращими якостями.
Угу. А як, до речі, тоді будувалися ось ці стосунки, так? От тата твого не біологічного, як звати?
Володимир.
Вова, да?
Так.
От як тато Вова, ну ти ж 100% запитувала пізніше, а що з твоїм біологічним батьком?
Угу.
Як він пояснював це? Він був справді татом, чи він говорив, ну, у тебе є твій тато, а я там друг? Яким чином?
Ти знаєш, у мене не було якоїсь там ілюзії з дитинства, що... Ну, тобто мене ніхто не примушував сприймати його як рідного тата, та називати.
Називати там, да? Угу.
Ми знали, що це відчим. Я знала, що в мене рідний батько, тому що до моїх 8 років була жива його мама, моя бабуся, яка дуже мене любила.
Угу.
Вона постійно намагалася мене з ним сконтактувати. І, в принципі, був зв'язок, і хтось десь, знаєш, це все одно одне місто, одне коло.
Угу.
Хтось його бачив з тією, хтось бачив, як він там дім почав. Тобто був такий зв'язок, я знала, він не те, щоб там пропавши і нічого я про нього не знала, і нічого.
Так.
Я знала, що він є. І через те, що не було ніякої заборони зі сторони моїх батьків там спілкуватися, допомагати, зустрітися. Йому це було не потрібно, я це знала, і з відчимом ми не говорили. Тобто він дуже делікатно, він ніколи не давав своїх коментарів і не давав оцінку моєму батьку через те, що він дуже розумна і дуже інтелігентна людина, але його вчинки, і чим старше я ставала, тим більше я це викарбовувала в пам'яті.
Угу.
Ну, я пам'ятаю, як я приймала участь у конкурсі краси, мені було років 12, і він настільки радів, коли мені дали перше місце, що він там ледь на стул не заліз, і він так голосно хлопав, що мені потім півшколи сказали, що в тебе з батьком, що... А він як дитина радів моїм успіхам.
Клас.
Так.
У мами з ним не було спільних дітей.
Ні.
Ти ж 12 років пішла працювати?
Так.
І ти працювала, зараз я скажу, як це правильно? Ну, коротше, ти прала весільні сукні у маминої подруги.
Так, так, так. Так.
Але це ж, по факту, важка фізична робота. Дивися, 12 років, ти 88-го року народження, це значить 2000 рік.
Ні, що я говорю, який 2000 рік?
Це ти не до тієї людини звертаєшся, щоб порахувати.
Ні, стоп, який? А, ну да, 2000 рік, правильно.
2000-й? Ну так, в 2005-му я закінчила школу.
Ну правильно, 2000 рік.
Я думаю, ну так.
Тобто це ще немає там супер якихось пральних машинок. Як це все відбувалося? Це вручну це?
Вручну. Це не мама моя, це у мене була подружка.
Угу.
І у тієї подружки у мами був весільний салон на дому, як це було модно в той час.
Ага, так. Так.
Вони шили там ці плаття, там була залучена вся родина, такий сімейний бізнес. І я до них часто приходила в гості, мені постійно на щось не вистачало. І знову ж таки, це не через те, що ми були такі супербідні.
Угу.
Ми не були багаті, але, в принципі, не критично.
Ну, на їжу було, але ти говорила про те, що на якісь там бонуси для себе у тебе не було.
На їжу, на якісь базові. Так, так. Ну, знаєш, типу, оце я пам'ятаю, років, знаєш, брюки кльош з'явилися, джинси, світлі.
Так. Угу.
Це було дороговато. Я не могла їх, знаєш, змушувати мені купувати. Я могла або заробити на них, або чекати, там, скільки доведеться, на нового року. І мені запропонувала мама моєї подружки, бачачи, що я те хочу, те хочу, кофтиночку хочу, що давай ти будеш підробляти, і їм потрібна була ця допомога.
Угу.
І там, коли плаття повертають з оренди, оця кайомка знизу, вона така чорненька.
Так.
Ти її в якомусь ваніші того часу білизна робиш.
Угу.
І мені всі вони казали, роби це в перчатках. Але я ж була така жвава і впевнена, що я завжди буду виглядати на... І я, коротше, спалила собі руки, і вони досі у мене в кадрі такі, може, синенькі, може, красненькі. От, але це такий спогад про занадто, занадто жертовність. <laughs> Коли мені здавалося, що я така попелюшка, зараз тут попру і поїду красиво на бал. Ні.
Угу.
Треба все одно думати, і треба берегти себе, яка б тяжка праця у тебе не була там в цей момент.
А довго ти там працювала, до речі?
Недовго, рік десь. Потім я ще офіціанткою працювала. Потім я, боже, в студентські роки я взагалі, я дуже смішно, знаєш, ким я працювала? Я працювала на першому курсі, я ще така була блондинка миловидна. Я працювала представником горілки. І я ходила по всіх топових ресторанах міста Києва і перевіряла, як у них рекламний брендінг, там має бути у певному місці реклама, рюмки стоять.
Угу.
І я це перевіряла, і це було дуже смішно. Добрий день, вони хто ви, що вам надо? Кажу, я перевірити, як ви продаєте горілку, ревізор.
Угу. Ревізор.
Я кайфувала, прям я така важно заходила.
Угу.
Ну і зарплата, звісно ж, 100 гривень там.
Нічого собі.
Як, ну, я приблизно. Ще в костюмі Кока-Коли на вході в караван роздавала листівки. <laughs>
Слухай, ну але от дивися, по факту в 12 років от в цьому весільному салоні або в весільному бізнесі це така була перша серйозна робота, ще й досить нелегка.
Так. Угу.
А ти пам'ятаєш, на що ти перше витратила гроші зароблені?
Так.
На яку свою мрію?
Дивись, я зараз харків'яни, привіт, всі знають, що я кажу. Героїв праці. Там величезний секонд був. Це було супер модно в той час, там були крутезні речі.
Так.
І кожного разу, коли я отримувала якийсь гонорар, я, звісно, купувала собі або кофтиночку, або блузоньку, щось. Знову ж таки, щоб в тій самій школі, де всі думали, що я супербідна, я показувала, що я не така вже бідна. <laughs> У мене от все ж таки ще є кофтинка. Ну, хто там знав?
А знали в школі, що ти переш сукню при цьому?
Ні.
Не дай Боже. Так?
Ну, не знаю.
Ну, це тобі це було важливо, щоб не знали, що ти попелюшка.
Думаю, ну, дивись, офіціанткою я насправді не дуже пам'ятаю, але коли я працювала офіціанткою, я цим пишалася.
Угу.
Прям я пишалася.
Ні, ну це вже і там скільки, 16 років, напевно.
Ні, це прям теж щось 14-15.
А.
Так.
Угу.
І я цим пишалася. Я, в принципі, вважаю, що працювати – це круто. Для мене це було тоді, мабуть, ні. Я не думаю, що я б цього соромилася.
Ти знаєш, я от коли читав твою біографію, дивився твої інтерв'ю, їх не так багато, але у мене було відчуття, що ти, ну, скажу так голосно, дуже рано подорослішала, так?
Угу.
Тому що в 12 років піти працювати, потім знову йти працювати, знову працювати, а в 13 років почати зніматися, так? І ще й в компанії успішних акторів, так?
Угу.
Ми говоримо зараз про Горбунова, так, Олексія.
Так.
Тобі було завжди цікавіше з дорослими людьми?
У мене є дві крайності. Я обожнюю дітей, мені найцікавіше з дітьми.
Угу.
Мій восьмирічний син – це мій найкращий друг, мені тільки з ним цікаво. І чим дорослішим він стає, думаю, ти мене дуже добре розумієш, тим менше у мене друзів. Бо я думаю, на що мені йти там з Олею, з Колею, якщо я піду зі своїм сином, ми в кафешки візьмемо піцу і поговоримо про все на світі, я з ним про все говорю.
Угу.
І його дружбани, коли влітку вони бігають з пал, мені з ними цікаво, мені кайфово. Коли він був поменше, і мені не дуже імпонувала доросла компанія, яка щось там іще, якщо ж хтось підвип'є, це не зовсім ми.
Угу.
І я до дітей. Типу, я придивитися за дітьми, я з ними сідаю, ношу кубик, мені цікаво, мені кайфово з дітьми.
Угу.
І так само мені цікаво і кайфово з більш досвідченим дорослим поколінням. Тобто я навіть зараз дивлюся на український ринок, я розумію, що мені там десь зустрітися в кафе поговорити, мені комфортніше з тією ж Римою Зюбіною, з Олею Сумською, з Льошею Горбуновим, з Льошею Вертинським.
Угу.
Це от люди, з якими я, типу, мені на одному вайбі, і нам є про що поговорити.
А в чому цей вайб? Тобто це що?
Цінності, я думаю.
Це обмін досвідом або там набирання життєвого досвіду? Чому зі старшими?
Ну, така, знаєш, я люблю поговорити за життя.
З розумними людьми?
От щоб, да, щоб гітара, щоб насіннячко, я не знаю, пивко, ну я образна.
Угу.
І щоб за життя. Я не розумію ці тусовки, коли я в житті ніколи не ходила по власній волі в клуб. Я не розумію, типу, приколу, може зі мною щось не так.
Угу.
Грає музика, і ти, типу, в ритм дергаєшся півночі. Я, правда, я не можу зрозуміти, що воно дає, яке воно дає насичення внутрішнє, з чим ти виходиш. А коли от з розумним дорослими людьми, цікавими людьми, непростими.
Угу.
Я люблю біографії. Я люблю складні біографії, зламаних і десь травмованих людей. Мені цікаво, бо є про що. І болить про що однаково.
І паралелі вибудовуються.
Так. Угу.
Я, до речі, подумав про те, що ти сказала, що і з дітьми тобі цікаво, а це не є проекцією власного дитинства?
Угу. Може, може, може.
Угу.
Я взагалі думаю, що я багато компенсую. Можливо, те, чого мені не вистачало. Я дуже сильно занурена в життя свого сина і дуже сильно вже іноді його <laughs> закальобую.
Угу.
<laughs> Але я так намагаюся балансувати в цьому.
Ну, йому зараз 8, ще можна там, як ти кажеш, закольобувати.
8. Ну, мама, відстань вже є.
Угу.
Дуже чемно, дуже делікатно, але навіть вже по телефону от, з ним довго поговорити не завжди можна.
А ти готова морально до того, що скоро буде сепарація?
До сепарації? Мій психолог жартує, що це буде окрема глава в нашому житті. Бо, ну, звісно, я розумію головою і десь всередині, що потрібно готуватися. І враховуючи те, що я така пацаняча мама, я хочу ще хлопчика і хлопчика і хлопчика.
Угу.
І мені буде тяжкувато, я думаю, це пережити, але я сподіваюся, що мені вистачить розуму.
Угу.
І якщо я буду битися в істериках, де мій синочка, я буду робити це десь, щоб синочка не бачив.
Угу. Ну, я навіть більше про те, що, знаєш, от зараз там є, умовно кажучи, такий смисл життя, це, значить, син. І, як ти кажеш, там, на ньому ти не відіграєшся, але там, як це правильно, зараз я сформулюю.
Я розумію, що компенсуєш, реалізуєш.
Да, на ньому ти компенсуєш там своє дитинство. Коли він виросте, відповідно, твоє дитинство теж наче закінчиться.
Так. І тому я вже думаю про другу дитину. <laughs> Але я знаю, що це так не працює.
Так.
Так.
Треба в собі покопатися.
А ти проходив сепарацію?
Ну, мені моєму 14, вже сепарація майже відбулась.
Ну, вже... Ага.
Важко, але в мене, знаєш, в мене в якийсь момент був такий комплекс поганого баті, що я щось не дороблюю.
Угу.
В тебе оцей комплекс поганої мами є?
Постійно. А гастролі, а зйомки.
Угу.
Постійно почуття вини, і ти преш цих 250 подарунків, які йому не потрібні. І він навіть іноді прямо мені почав казати: я не хочу подарунків, дай мені руку, і ми йдемо вдвох, ми це називаємо швендяти по торгівельному центру.
Клас.
Ми нічого не купуємо, ми просто швендяємо, розмовляємо. Є почуття вини, і воно мене бісить Я не знаю. З одного боку, я намагаюся над цим працювати, з іншого боку, я розумію, що це ж якось і нормально. Ну, якщо я бачу свою дитину іноді раз на 2 місяці.
Що нормально, задарювати подарунками?
Ні, чи нормально, що я відчуваю почуття провини?
Ну, це спитайся у психотерапевта.
Не знаю, я у себе намагаюся це почути. Мені іноді здається, що воно нормальне.
Угу.
А з іншого боку, ну, різне буває, і у різних батьків різні професії, є багато. А є люди, а є батьки, які, знаходячись вдома, кажуть, візьми планшет і не заважай. Ну, тобто, не знаю.
Любав, тут трошки тобі дьогтю.
Ага. Так.
От ми сказали і говорили про те, що ти 10 років психотерапії.
Угу.
Чому за ці 10 років ти досі не пропрацювала ось це? Одне з найголовніших.
Я і пропрацювала, і працюю, але я не дуже, теж такий момент. Я на своєму досвіді, знаєш, у психологів є такий жарт, я пропрацював тата, пропрацювала тата.
Угу.
Не чув про це?
Ні.
Ну, спитаєш теж. У них є жарт такий між собою, що неможливо пропрацювати тата або маму. Ну, неможливо.
Угу.
Це ти можеш зробити так, що в тебе був безлад, як в кімнаті, так, в голові. І ти розклав все по поличках. І ти з цим можеш жити, тобі ок.
Ну, типу, розумієш, чому так відбувається?
Але пропрацювати щось отак раз, і воно буде повертатися. Під різними соусами буде повертатися.
Угу.
Ти будеш думати, що ти це пропрацював, а воно знов через 4 роки тобі тун-тун-тун. Тому ні, я працюю, я говорю і думаю, а щось я навмисно відкладаю. Це ж теж така, знаєш, садомазохистичний момент у всіх нас є. Я відкладаю, коли вже буде просто пік, і це не можна робити. Але іноді я роблю. Коли буде пік, я скажу, боже, синочка виріс. І тоді ми поїхали, значить, розбирати.
Але ти любиш емоційні гойдалки.
Мабуть, що так.
Бо ти сама емоційна, ти це визнаєш, але ти, я бачив в інтерв'ю, ти про це говориш з певним кайфом.
Угу. Так. Дивись, зараз я прибрала будь-які... Раніше я дуже любила деструктивні гойдалки.
Угу.
Прям, ой, я кайфувала. Це такий період, де мені там з 20 до 20, до народження дитини, до 28 років.
Угу.
Оце я була найдепресивніша страждалиця року. Це постійно сльози десь на лавочці з вином, боже.
Угу.
<laughs> Я обожнювала, коли щось жертва, коли щось погане стається, і ти з цим присмаком йдеш, страждаєш.
Жертва така. Угу.
А коли народився син, якось, ну правда, я порозумнішала, і з початком повномасштабного я почала множити світлі гойдалки.